91,5 FM. Громадське радіо. Слухайте, думайте. Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх слухачів та слухачок Громадського радіо. Зараз 9 година і 9 хвилин в Україні. Триває інформаційний маратон на Громадському радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Я так думаю, що ви почули мої намагання зв'язатися з нашим наступним спікером. Це політолог Олександр Антонюк. Пане Олександре, чи чуєте мене добре у прямому ефірі?
Добрий ранок, так, я вас чую. Слава Україні.
Ми будемо, героям слава, ми будемо говорити про події на Брянщині в Росії, але от в той момент, коли я вас набирала, пане Олександре, пролунала повітряна тривога знову. І хочу наголосити на цьому, тому що, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Нам і сьогодні зранку, знову ж таки, у Генеральному штабі нагадували про те, що є небезпека ракетних ударів. І я от зараз відкрила карту, дивлюсь, що вже майже вся територія України червона на мапі повітряних тривог. Я так розумію, і кількість регіонів, в яких зараз лунає повітряна тривога, збільшується. Я думаю, що за декілька секунд це вже буде вся територія України. Тож, будь ласка, будьте обачними та обережними. Ми ж будемо далі говорити про події на Брянщині і що це все відбувалося вчора в Росії. Ну, це якийсь трилер був, як на мене, пане Олександре. Нагадаю трошки нашим слухачам, от вчора вже до вечора ближче президент Путін заявив, що такі люди, як українська ДРГ, хотіли позбавити Росію історичної пам'яті та історії. Ну, мені здається, таке враження, що що б не відбувалося в Росії, ми хочемо позбавити їх історії, пам'яті та мови. Ще Путін вчора сказав, що нібито та українська ДРГ, як вони сказали, яка зайшла на територію Російської Федерації, когось там брала в заложники, в когось стріляла, ще щось. Ми ще й цим і мови їхньої хочемо їх позбавити. Ну, чергова маячня. Але що насправді перед цим сталося, губернатор Брянської області Росії, вона, до речі, межує з Україною, це дуже близько до кордону, заявив, що в регіон нібито проникла українська ДРГ, нібито схопила в заручники мирних жителів і нібито обстріляла автомобіль. Потім різні були повідомлення, ніяких конкретних підтверджень ми цього не побачили. Немає якихось фото, відео з місця. Ну, або якщо вони є, то вони такі дуже дивні і до яких є запитання.
Оцю інформацію про подію швидко підхопили пропагандистські ЗМІ, вони опублікували суперечливі дані всі одночасно. На цьому фоні з'явились чутки, що Путін проведе екстрене засідання своєї Ради безпеки, проте його прес-служба це спростувала. Водночас українські прикордонники повідомили, що ситуація на кордоні з Росією є контрольованою, а інформація про якусь українську ДРГ на території Росії є інформаційною провокацією агресора. Пізніше так званий Руський добровольчий корпус заявив, що це не була українська ДРГ, це його воїни зайшли на територію Росії 2 березня, щоб показати, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом Путіна. Цікаво, що відбувається, пане Олександре, чи є у вас взагалі бачення, що це все було?
Я думаю, що насправді відбувається те, про що ми попереджували і Російську Федерацію, і в ефірі вашого радіо, і на інших каналах ми говорили ще з початку повномасштабної фази восьмирічної війни, а можливо навіть і раніше. В Російській Федерації приходить період смути. А справа в тому, що коли на фронті нема чим похвалитися, тут ви абсолютно праві, виключати те, що це є провокація Федеральної служби безпеки Російської Федерації, я б не став. Для цього у нас є історичні факти, і давайте згадаємо, що коли Російська Федерація розв'язувала Першу і Другу Чеченську війну, були використані терористичні акти самої ФСБ, тобто ми можемо згадати з вами і житлові будинки, ми можемо з вами згадати і в ситуацію в Беслані, і Норд-Ост тощо. Тобто Російська Федерація дуже багата на історичні події в плані тероризму. Але разом з тим Російська Федерація дуже багата і на царські перевороти, і різні революційні періоди, події тощо. Тому в даному випадку в меню їхньому вибору дуже великий вибір. І те, що їм подобається найбільше, ну, звісно, нам може лестити про такий міф, про наше там всюдисуще, там всемогутні ДРГ. Ну, зрештою, дивіться, все, що їх робить слабішими і лякає, я думаю, що ми, можливо, і спростовувати не будемо, але я дійсно переконаний в тому, що все ж таки маємо місце це з росіянами, і, власне, оцей період, коли з'являється багато неконтрольованої зброї, адже війна – це в тому числі неконтрольовані зброї, особливо коли мова йде про російську армію. А давайте не забувати, що в нас є, точніше, у них є і приватні військові компанії, так, там же ж зеки тощо. Тому під російським цим добровольчим батальйоном може бути частина, тут, наприклад, дезертирів з ПВК «Вагнер» може бути історія, може з російської збройних сил може бути, також може бути. Ну, та, власне, можливо, навіть і добровольчий батальйон російський. То що, ну, тобто, історій багато, але те, що це тільки початок на Росії і, власне, ті події, які були в Брянській області, я думаю, що вони скоро будуть мати, я так в цьому переконаний і щиро в це вірю, і навіть бажаю, що будуть мати і системний характер у інших російських регіонах. Тобто, тому що позиція, в якому форматі не може воювати довго Російська Федерація, от особливо в такому плані, і враховуючи, що падіння Кремля перед Збройними силами України стає вже з кожним днем все більше і більше очевидним, то подібних інцидентів в Росії буде набагато більше, тому що кожному з них комусь захочеться дійсно змінити владу Путіна, комусь скинути оцей режим. А почнеться ця хвиля сепаратизму, хвиля парадів суверенітетів. І коли ми, до речі, згадуємо за парад суверенітетів, то ми маємо на увазі, особисто я, точно не демократичні процедури, а, власне, от такі от прецеденти. Тому в даному випадку це тільки початок. З чим я вітаю наших громадян і москалів.
Клас, я вітаю. Я хотіла у вас запитати, пане Олександре, а що взагалі відомо про цей руський добровольчий батальйон? Тому що, мені здається, не так активно про нього писали і повідомляли в засобах масової інформації. Декілька повідомлень я знайшла, але, тим не менше, немає уявлення, що це взагалі за люди, де вони живуть, де вони розташовуються, яка в них мета якась прописана чи конкретна. А чи може ви щось про це знаєте?
Дивіться, є російський добровольчий корпус, ну він дійсно сформований з росіян і знаходиться на території України, так, і, власне, в частині входить до Інтернаціонального легіону територіальної оборони України. А от про батальйон, чесно кажучи, я припускаю, що це, скоріш за все, або партизанський підрозділ, або, скоріш за все, все ж таки, це дійсно добровольче угрупування, яке належить самій Російській Федерації і працює, власне, на території Росії. Тобто я не впевнений, що ми до цього маємо якесь певне відношення. Тому
Угу.
в даному випадку ці два угрупування потрібно буде все ж таки розділяти. Зрештою, мені здається, зараз це не має жодного значення.
Угу.
Тому що те, що створює проблеми і загрози самій Російській Федерації, ми можемо тільки просто це вітати і різними способами, навіть ідеологічно і добрим словом, підтримувати.
В нашій розвідці також сказали, що Україна не має жодного відношення до всіх цих подій. За словами представника відомства Андрія Юсова, місцеві жителі ухвалили рішення боротися з режимом, оскільки російський президент – проблема самої Росії, і громадяни мають право її вирішувати. Так сказав представник української розвідки. Але от сама реакція росіян на цю подію прекрасна, як на мене, тому що вона була такою, нібито вони взагалі не були готові до чогось подібного. Ці всі різні повідомлення, які суперечать одне одному, різні пропагандисти один одне розказує, інший інше розказує. Придумали якогось Федю, якому прострелили груди, але тим не менше він пішов в ліс, рятуючи дівчаток. Ну, якась така історія з Радянського Союзу про героїчних дітей. Ну, таке щось мені нагадувало, це наративи Кремля.
Вікторія, воно ще мені нагадує, знаєте, історію про розіп'ятого мальчика.
Так, так.
У страху очі великі. <laughs> І оце той момент, коли насолоджуєшся роботою пропагандистів, тому що так і залякати, як вони залякують російських громадян, мені здається, ніхто не вміє. І з одної сторони, я розумію, що їм потрібно залякати громадян Російської Федерації, а з іншої сторони, тут же ж палку перегинають, тому що чим більше вони починають боятися. Дивіться, от знову ж таки, здоровий глузд беремо. От український ДРГ, а ще вчора, ви ж знаєте, ми всі згадували, ну я не знаю, як ви, але точно в моєму середовищі пісню «Подмосковні вечора», тобто спостерігаючи за оцією бавовною, за цим там заревом, ну, тобто, погодьтеся, гарний вид був такий, та?
Угу.
І це також, я припускаю, створює всі ті такі емоційні, таку емоційну складову, боязнь і страх перед Україною, українським ДРГ, українськими Збройними силами України. Ну, якщо буде великий страх, і точніше, він буде аж занадто перебільшений, то хто ж тоді буде <laughs> воювати з нами? Тому я просто припускаю, що переважна більшість, навіть та неузгодженість між пропагандистами, ну, якщо от умовно Nord Stream, Nord-Ост, Беслан, то, що були, принаймні з точки зору пропаганди, більш-менш узгоджено, то тут я припускаю все ж таки, що було дуже багато неочікувань. І я би хотів би висловитися, знаєте, не зовсім літературною мовою, але, в принципі, зараз сфільтрую. Конец подкрался незаметно, хоть виден был издалека. Ну, <laughs> я думаю, що це буде актуально якраз у цей початок цього кінця Російської імперії, власне, через парад суверенітетів дуже багато протистоянь, тому що коли в Сибірі будуть або там в Удмуртії якісь подібні рухи, ну, я хочу теж послухати про українське ДРГ, але я думаю, що тут навіть не те, що ефект неочікуваності, тут ще буде тривалий час у російських пропагандистів ефект неусвідомленості, тому що всі прекрасно, ті, у кого є здоровий глузд, усвідомлюють всю патовість ситуації, в якій знаходиться Кремль, але тим не менше окремі з тих пропагандистів, зокрема як такі, як Соловйов, продовжують і далі істерити в своїх ефірах і погрожувати вже на відміну від російської влади і далі ядерним попелом.
Ну так, і от сам Путін, який потім це відеозвернення зробив, реакцію на всі ці події, теж казав же ж маячню. Українська ДРГ зайшла, щоб позбавити Росію історичної пам'яті, історії та нашої мови. Що взагалі, до чого тут мова?
Та може навпаки повернути їх до історичних коренів. Недавно ж Путін розповідав же ж там про московитів, там, ну, тобто почав їх розділяти на окремі етнічні групи. Якраз мені здається, що процеси, які відбуваються в Росії, це якраз і нагадування, ким були болота, ще коли була Київська Русь, де вони знаходилися, їхні етнічні корені. Мені здається, що це якраз і є основа тої історичної спадщини, про яку би треба було б російським царям час від часу згадувати.
От, до речі, ще цікавою була історія і реакція Кадирова, який почав кричати і вимагати запровадити в Росії воєнний стан після цієї події та жорстоко карати родичів так званих диверсантів, які нібито діють в Брянську. Ось така емоційна в нього була реакція. Він сказав, що взагалі давно треба було запровадити цей воєнний стан в деяких регіонах з максимальним рівнем реагування замість нині встановленого середнього. Він нагнітає, як ви думаєте, чи діє так само під темник Кремля?
Скоріш за все, тут 50 на 50. З одної сторони, йому потрібно посилити те, що у Кремлі є в голові, так, в планах, тому що введення більш, скажімо так, під іншим кутом воєнного стану, це знову ж таки обмеження ще більше прав і свобод тих же самих громадян. Тобто тут, можливо, просто неможливість виїхати вже з регіону чоловікам, яких будуть мобілізовувати, це одна історія. Але в Кадирова є ще своя персональна історія, оскільки він є, по суті, також окупантом кремлівської влади. Я хочу нагадати нашим слухачам тому, що свій час Ічкерія, це тепер вона Чечня, вела визвольну боротьбу проти кремлівської влади і на чолі з Дудаєвим. І в даному випадку Кадиров, який є син одного з очільників боротьби, так, який, по суті, став перевертнем, я думаю, що враховуючи, що в Ічкерії є така річ, як джихад, я думаю, що в нього на інстинктивному рівні оцей з'явився страх, те, що і розплата за окупацію, і за зраду ічкерського народу дуже-дуже близький. Тому в даному випадку цей інтерес в нього співпало.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку політолог Олександр Антонюк. Обговорюємо ми всі ті цікаві події на Брянщині в Росії. І от загалом, якщо говорити про ці наративи, які вчора і Кадиров знову озвучував, але це не вперше взагалі лунають такі заяви з боку пропагандистів, що нібито треба і воєнний стан так само в Росії запроваджувати. Наскільки цей сценарій загалом потрібен Росії і реалістичен?
Ну, оскільки Російська Федерація так чи інакше вже знаходиться у війні з Україною, а якщо послухати з їхніх пропагандистів, то вони взагалі воюють з блоком НАТО, це як одеський анекдот, та, знаєте.
Так.
Його можна вже розповідати при сьогоднішніх умовах. От що случилось? Росія воює з НАТО, і какая ситуація? 150 тисяч убитих русских, там розбита техніка і так далі. А що НАТО? А НАТО ще не прийшло. Я думаю, що це якраз ця історія, яку, в принципі, ну, дивіться, чи вигідно сьогодні Російській Федерації зараз аж настільки нагнітати ситуацію?
Так.
Якщо врахувати, що ситуація з, ну, скажімо так, те, що Росія вже програє, це вже стає очевидно самим кремлівським очільникам, повністю, навіть пропагандистам, вони вже починають вголос говорити про розпад Російської Федерації. То воєнний стан, можливо, тільки спосіб утримати ще якийсь період від можливості розвалу Росії як такої. Хоча, знову ж таки, парад суверенітетів, ще раз наголошую, це буде спроба, власне, не добровільна, не демократична, а це, власне, будуть військові протистояння. Причому між Нацгвардією, там, ФСБшниками і добровольчими різними угрупуваннями, в тому числі ті, які входили до складу там приватних військових компаній. Тобто їх чекає, ну, тобто все, що можна було створити для передумов розпаду Росії, в принципі, Кремлем створено, зокрема і Путіном, зокрема от тими всіма Патрушевими, Володінами і іншою нечистю, яка сьогодні засіла в кабінетах Кремля. Тому, скажімо так, ситуація, скоріш за все, можлива, проведення військового стану, але чи це врятує саму імперію зла від протистояння, від смуту? Чи однозначно ні. Мені здається, що чим більше вони зараз будуть закручувати гайки, тим, можливо, і краще. Тому що приходить цей момент, коли різьба просто зривається, ну і далі просто все летить вже в тартарари. Тому в даному випадку на нашу ситуацію воно вже навряд чи вплине. Все, що можна було зробити, Росія вже робила.
Угу.
Тобто вона все рівно буде закидувати, поки в неї буде оцей біоматеріал сюди на територію, поки буде можливість, відповідно, з окупантів, наші Збройні Сили України будуть їх перемелювати. Ну, в даному випадку нам боятися вже точно нема чого. А те, що в них вже з'явилася паніка, істерика і страх, ну, це, очевидно, нас повинно мотивувати. І в даному випадку навіть роль пропагандистів в Російській Федерації чітко демонструє, наскільки вони вже стають демотивовані. А те, що ФСБ, до речі, вже розглядає варіант на повному серйозі, окрім пропаганди, можливість розпаду Росії, ну, принаймні вже публічно, вже 2 місяці по тому вони почали, ну, витягувати різних спікерів, навіть тих, хто беруть участь в пропагандистських шоу, зокрема як Марков, через окремі YouTube-канали і окремі заходи, вони починають розкручувати. От, наприклад, такого ж, як колишній політик, перший і останній віце-президент Російської Федерації Олександр Руцькой, який виступає публічно досить раціональними такими тезами, ФСБ зараз у випадку, або коли прийде час от цієї смути, спробувати запобігнути такої великої хвилі цієї смути, того великого параду суверенітету і, можливо, навіть здійснити транзит влади. Зрештою, в принципі, змінивши обличчя Путіна умовно на Руцького, ми не знаємо, чи це буде Руцькой, чи хтось інший, а можливо, таким чином відтягнути кінець розпаду цієї імперії.
Так. Я дуже дякую вам за цю розмову і нагадую про те, що ми говорили із політологом Олександром Антонюком. Паніка, істерика – це ви дуже влучно зазначили щодо того, що вчора відбувалося в Росії. Будемо спостерігати, розповідати і далі, який буде розвиток, можливо, цих подій. І хочу, пане Олександре, побажати вам спокійного дня, але не знаю, з огляду на те, що триває тривога в усіх областях України, ну, хочеться принаймні продовження цього дня, щоб було спокійне. Дякую вам.
Дякую вам, до перемоги. І, знаєте, не побажаємо нашим сусідам північним, щоб оця тривога, яка є в нас, з часом, з кожним днем все більше і більше переходила на їхню сторону. Тому що дійсно успішним буде цей період, коли бойові дії з території України будуть переноситись на територію Російської Федерації.
Так. От,
Цього я бажаю, цього бажаю нам і нашим сусідам, причому від щирого серця.
долучаюсь до побажань. Дякую вам, пане Олександре. Триває інформаційний маратон на Громадському радіо, і я вже зазначила про те, що триває повітряна тривога в усіх областях України. І, ну, так, зазвичай це дуже швидко поширився всією територією держави цей сигнал тривоги. Таке зазвичай трапляється, коли злітає російський винищувач МіГ-31К, який може нести гіперзвукову ракету «Кинджал», повідомляє «Укрправда». І нас, знову ж таки, нагадую, попереджають про те, що існує вірогідність і загроза ракетних ударів. В Генштабі зранку сьогодні знову на цьому наголошували, тож не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряної тривоги. Зараз в Україні 9:30, дуже скоро ми продовжуємо говорити у прямому етері. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.